До нас завітала мавпочка Анфіса. Вона прийшла до нас не просто так, а за допомогою. Анфіса знає, що треба вирости, вивчитися в школі, отримати професію, але, на жаль, не знає, які професії бувають. Для цього я запрошую вас відправитися в подорож в країну професій. Ось ми і прибули з вами на станцію «Країна професій». Подивіться, тут є якась цікава книга. Це велика книга загадок. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Рівно цеглу викладають, дах старанно покривають, каменяр і покрівельник носить назву. Вміє справно рахувати і товари продавати, зошит, книгу, олівець продає нам. А тепер я пропоную вам пограти у гру «Хто що робить». Що робить кухар? Що робить перукар? Що робить лікар? Що робить будівельник? Що робить продавець? Що робить швачка?